Постійно забивається перший метр півтора до димоходу. Дивіться, Володимир, якщо ви постійно зустрічаєтесь з такою проблемою, при цьому у вас правильно змонтований димоход, висота відповідна, димоход утеплений, судячи з того, що ви описали, я дивлюсь, що димоход у вас нормальний. Якщо проблем з тягою у вас немає і при цьому забивається перший метр півтора димоходу, то я бачу тільки одну причину. Це режим тління до вашого твердопаливного котла. Тим паче ви самі написали, що буферної ємності у вас немає. Це означає, що котел ваш працює, набирає швидко температуру, далі автоматика дає йому команду, коли вона побачила, що температура задана досягнута, вона дає команду перекрити кисень, і дрова, які тільки що горіли, що вони роблять? Вони, не отримуючи кисню, переходять в режим тління. Саме такий режим виділяє у нас багато смоли. Як це перевірити? Відкриваючи дверку вашого теплообмінника у вашому твердопаливному котлі, неважливо, якого виробника цей котел. Відкриваючи дверку цю теплообмінника, ви бачите її в смолянистому нальоті. Якщо теплообмінник у вашому котлі в смолянистому нальоті, відповідно і димоход перший метр півтора-два будуть так само в смолянистому нальоті. Іноді, розбираючи цю ділянку димоходу, можна побачити, що замість, умовно кажучи, 160-го діаметру димохода ми можемо побачити, що залишилось 20, 30, 50 мм проходу. Звісно, в такому димоході тяги не буде. І відповідно і такий димоход дуже-дуже важко чистити. Тому для того, щоб уникнути такої проблеми, вам потрібно змонтувати буферну ємність. Тоді ваш котел з режимів тління перейде в нормальний режим горіння. Ви подовжите термін служби вашого твердопаливного котла, буферна ємність буде виконувати свою роботу, тобто вона буде накопичувати теплову енергію, і далі від буферної ємності ваш будинок вже буде споживатись тим теплом, яким ви ту температуру, яку ви задасте. Тобто це не означає, що на котлі 60 градусів і на будинок іде 60 градусів. Це означає, що на буферній ємності на котлі 80-90, а на будинок іде 40-45, скільки ви поставили, для того, щоб економити кошти, для того, щоб вам комфортно було знаходитись в цьому будинку і не потрібно взимку відкривати вікна.